Вітаю вас! Вже традиційно щопонеділка ми підбиваємо підсумки тижня. Яким він видався для вінницьких надзвичайників, далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій, гасіння пожеж та проведення інших заходів здійснено двісті двадцять два виїзда, з яких сімдесят сім на пожежі. п'ятнадцять разів надходили хибні повідомлення на лінію сто один. Надзвичайники здійснили тринадцять аварійно-рятувальних робіт. Піротехнічними розрахунками проведено три розмінування, знешкоджено три одиниці вибухонебезпечних предметів. Здійснено п'ять виїздів на забезпечення пожежної безпеки. На допомогу іншим службам один виїзд населенню бійці Де Ес Ен Ес допомагали тричі. За тиждень зареєстровано шістдесят п'ять пожеж, з яких в екосистемах сорок одна на площі майже двадцять три гектари. На пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму понад три мільйона гривень. Вогнем знищено три споруди, вдалося врятувати десять будівель. За тиждень на водних об'єктах області сталася одна подія, в результаті якої загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік, тіло якого з водойми у селі Василівка Іллінецької громади сімнадцятого вересня підняли на поверхню водолази Головного управління Де Ес Ен Ес області. Надзвичайники звертаються до гостей та жителей області. Дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності, не залишайте за жодних обставин малолітніх дітей без нагляду. Наближаємо нашу перемогу разом.